Відлучка. Як ви поняли із начала відео, що поросятка залишилися вже самі. Все. Вже ми їх відлучили. Верніше, не їх відлучили, вони залишилися на старому місці, а свиноматка перейшла на нове. Все добре, почувають себе причудово. Корм споживають добре. Відлучка була в тридцять п'ять днів. Після тридцяти п'яти днів вже вони споживають корм то, що надо. Коли відлучка відбувається більш в ранньому, е, періоді, в двадцять вісім тридцять днів, ось там бувають нюанси. А всього-навсього перетримуєш якісь п'ять днів, і вже картина зовсім інша. Уже поросятка почувають себе краще після відлучки, і мені більш подобається така схема. Так що, напевно, що будемо відлучати в тридцять три тридцять п'ять днів. Ну, скоріше всього, що в тридцять п'ять днів. Вони тоді вже переносять, е, цей момент більш спокійно і без проблем. тринадцять поросяток залишилося на момент відлучки. Так що ось той тринадцятий нічого йому не допомогло. Він такий і є, манюній, відстає дуже в рості. Ну, але нічого. Залишимо його собі і буде як знахідка. Там я вже придумали з дружиною загашничок для нього. Організуємо йому окреме місце і будемо його собі тримати. Коли виросте, тоді виросте. До ста кілограм дотримаємо та й заріжемо собі і в морозилочку закинемо. Ну а свиноматка наша Міла знаходиться в нових апартаментах уже.
Зробив одну клеточку по-бистрому, середню їй. Все організував так, щоб можна було вже туди її помістити. І все, а всі інші ще трішки треба дораблювати. Навіть інструменти не виносив, ось все знаходиться. Будемо доділувати, тому що треба переганяти сюди свинок, тих, яких будемо залишати на свиноматок. Чекаємо і сподіваємось на те, що Міла прийде в охоту на п'ятий, ну на четвертий, п'ятий день після відлучення. Все як положено. Вона після поросят в нормальній кондиції, не дуже худа. Так що, я думаю, потрі... е, повинно все бути добре. Ну а на даний момент займаюся ось чим. Підготовкою приміщення, підготовкою свого курничка. Хто, може, з нових підписників не бачив, ось курничок, який я показував, як я робив реконструкцію тут. Тут все вже встановлено, поїлки, система вентиляції зроблена, приточні клапана ось. Все вони відчиняються, зачиняються. Вентиляція. Ой. Вентилятор встановлений, все працює. В цьому приміщенні також приточний клапан он. Вчора цілий день займався тим, що ось робив отакі от сідала для курчаток. Зараз займаюся тим, що наводжу вже тут порядки. Підмітаємо, вимітаємо, павутиння, все це діло. Будемо робити дезінфекцію. Поїлку зараз вимиємо, продезінфікуємо. Саме приміщення також проведемо дезінфекцію. Все як потрібно. Бутокс, віросан, потім парами формаліна. І все. Застеляємо підстилковий матеріал, той, який я використовую, подрібнену соломку. І все, і переводимо сюди курчаток, тому що там їм уже тісно і треба їх перевести в більше приміщення.
Тут їм буде місця достатньо. Два, виходить, такі, як сказати, два приміщення. Поставимо годівнички, напувалочка ось є, все підключимо і вперед. Тобто, я думаю, якісь три-чотири дні все це діло продезінфікується, побілиться і будемо переводити. Сідала зроблені таким чином, що вони можуть підійматися. І коли потрібно буде тут провести чистку під ними, тобто їх приподняв, ось вони всі на петлях. І все це діло, якщо потрібно, з легкістю береться і підіймається отаким чином. До стелі підв'язав, тут навів порядок і їх знову опустив. Все. Замітаю, пиль підняв, включив вентилятор, щоб швидше вся пиль вийшла з приміщення. Ну і в цьому ж, в іншому приміщенні також все зроблено. Та фокусуйся. Також все зроблено таким чином, щоб було зручно все це діло обслуговувати. Все на петлях, все піднімається. Деякий час будуть тут в закритому приміщенні знаходитись, а потім уже як підростуть, буду бачити, що вже можна, вже можна. <laughs> Це я по самим курчаткам побачу. Потім вони будуть виходити на вулицю. А на вулиці ось на них чекає такий килим зелений. Шпариш. Оце красота. Є тут де розгулятися їм. Трішки там стройматеріала ще знаходиться, ну то нічого. Ну, територія тут доволі така велика. Оприскувач готовий, вода готова. Все, готуємо робочий розчин. Ось використовую. Е, ну, можна бутокс, а я в даний момент використовую ось ампула. Е, зветься е, Неостомасан. Не, да. Ну, там не видно. Неостомасан. Ну, тобто там діюча речовина, така ж, як і в бутоксі, все. Розчиняємо ось ампула п'ять мілілітрів на п'ять літрів води і, виходить, обробляємо приміщення.
І хорошенько все це діло тепер заливаємо. Тобто приміщення повинно бути аж мокре, з нього повинно текти. Тоді буде якийсь ефект. Не так просто, що пробіглися десь там, поляпали і все. Треба хорошенько, хорошенько все це залить. Ну і в переривах між основною працею наводимо трішки марафет в палісадниках.